Усім привіт! З вами TimoX, і ви на моєму каналі. Як ви тільки що бачили, це оновлення Grow a Garden. І зараз я купив Grandmother Sprinkle, сподіваюся, правильно. І зараз Red Line, Green Line, як я розумію, так? Або ні. Так, тут як завжди нічого немає, але я навіть не здивований. Так, йдемо, червоне світло, не можна рухатись. Йдемо. Ой, бро, а ти не знаєш правил? Що не можна на червоне світло рухатись? Ну, добре. Мені все одно, в принципі. Головне, щоб я дійшов до кінця. Так, можете сказати, що я егоїст, можете сказати, що я не егоїст, але мені треба зрозуміти, що це за жовта кнопка. От мені треба зрозуміти, що це за жовта кнопка. Як гадаєте, якщо б я тепехнувся до свого гардена, то я б тупо на easy пройшов? Чи ні? Так, йдемо, йдемо, йдемо. Ой! О, господи, в мене все. Я ледь. Мені дуже стрьомно було, я гадав, що я ж там трохи на червоне світло пішов. Так, якусь косметику мені дали. Так, спочатку перевіримо, що в нас тут в косметиці. Так. Ага, і Summer, і Beach box. Так, що мені за косметику дали? Де вона? Ага, ось. А, світлофор. Круто. Ну, типу, смішно виглядає. Так, ось мій garden, як ви зрозуміли. Так. Що? Зачекайте, зачекайте. Bug Egg in stock. Bug Egg — це найдорожче яйце у грі. І з нього може випасти Dragonfly. І, ну, як зрозуміло, ось воно. Тобто це нас не обманули. І уже інше. Просто пропала підлога. Добре, добре. Все як кожен раз, коли граю, пропадає підлога просто. Кожен раз. Взагалі, так. Може, він якось там luck додав нам, ну, додав. О, це мені потрібно. Так, що ще в нас є? А, ну я завжди нічого. Так, в яйцях нас теж нічого, чи може ще одне bug egg? Так. Ні. О, rare egg. Це насправді дуже рідко. Рідкісне. Ну, воно rare. Як це странно і не звучало. Так, seed shop. І нічого. Може, там 3000 морковки. Ну, carrot, я не знаю. Так.
Так, Bean Fireworks. Bean, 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 так.
Bean, bean, green, green, green.
Bean, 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 green. Так, і тут нічого нема. О, диско! Диско почалося. Диско, диско, диско. Диско, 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 диско. Є, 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 є. Так, і... Ого, а що виглядає? О, так це ж все. Це той, хто зробив цю. Стілобрейн. Це наша проблема, який габел буде зараз дратися. Або не буде, хто знає. Ні, схоже буде, тому що він захоче на себе. О, він заспавнився на фламінго. Фламінго, чікен жокі. О, і це ж зомбі на курицю. Чого куриця? Аксолотль. Так, хто тут? Там написано, що beanstalk у стоці. Я не вірю. 5 beanstalk ів у стоці. Тут нема собі. О, а тут таке. А, тут ще було так? Я звідси буду валити, мені це не треба. Так, якщо так, хоча б 10 тисяч танків, то я нарешті буду за... Ну, я навіть не говорю. О, нарешті, нарешті. Ви бачите, що я робив? Окей. Тобто мастер стріл. Добре, йдемо, біжимо, біжимо. Чого? Вони нас відпалки? Куди? Так, треба бути обережнішим. Ви бачите, що там самоліт ракун літає? От тепер точно ви могли побачити, що там це літаки, мастер я хоча б дійшов нарешті. Так. Що, ось точно нічого, так? О, ні! Манго 5 ну, добре, будемо рухатися. О, там тут інший світ, йдемо банкір. І там повинен бути Ернст. Так, зонтик закінчився. І о, а ви Вони стали більше, і я гадав, що це насіння бородавки. О! А воно так смішно виглядало. Look out, Vandal, I can't watch. А, типу, воно таке карта і подивись, ля-ля-ля. Так, гігантик прийшов. Так, значить, тут гігантик, оця штука, я просто не знаю, як вона називається. Гігантик Crimson, ці, Winter Strawberry. О, і ще Black. Green Black, я не знаю, що це називається. Манго! Я дуже люблю манго. Я дуже люблю манго. Хоч я його вже загалом не їв, але я ще дуже люблю. І кактус. Ну, кактус просто. Просто тому що кактус. Зараз я. Ого, метеор! Це Ні, логіка більше, ніж мені здалося. Почему це? О, Гігант Крімсон, чи як воно там виглядає? Угу, так, бамбук. Там ще там Rainbow, там Gold, хоча Pink, добре. У мене на руках і розмер стро, ласер, строкет. Це найдорожче, типу, я не вірю. Немає ніякого найдорожчого. Ні, нас не розвели. До речі, а що в мене в руках? І чому в мене ноги і руки чорні? Я не купався у грязі, я вам не свинка Пепа. Мені дуже багато, як я зрозумів, петів дали. Це я щось там не зрозумів добре. А ти хто такий взагалі? Так, Burning Blood. Так, Burning Blood, я ж не сподіваюсь, правильно кажу. Хес Добре, Sell, ой, Garden, точніше, і знову Burning Blood. Ні, наверное, це все те же, просто я дуже швидко зробив. Так. І тут просто вулкани і що стоїть? О, добре, добре, добре. Ого, скільки в мене мутацій. Добре, йдемо в gear shop і. Grandmother, чи як його там, не Grandmother, а Grandpa. Grandpa. Я, коротше, не розумію, як це називається. Коротше, дуже крутий спринклер і найдорожчий, що є тільки у грі. І зараз Red Line, Green Line знову. Але я не побачив, коли сказав. Я сказав, але не зрозумів, що сказав. Так, тут щось нема. Добре. І йдемо. А, угу. Так, звісно, йдемо. Так, йдемо.
Стоїмо. Стоїмо. Але камеру крутити можна. Йдемо, йдемо, йдемо. Стоїмо. Стоїмо. Йдемо, йдемо, йдемо. Стоїмо. Як ви зрозуміли, мене охороняють мої дракони, тому вона така так. Ну, нічого не сталося. Так, йдемо, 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 і я дійшов. І нам ту ж саму штуку дали чи ні? Як гадаєте? Я знаю, навіщо я більше перевірив, якщо я тільки що його купував. Ну, добре. І пет? Да ну, тут нічого немає. Я такий здивований. Я телепортуватися не можу. Це типу, якщо моє питання є відповідь тепер. Якщо якраз пам'ятаєте, я казав, що якщо в мене це мій сад біля кінця, то можна просто телепортуватися і все. А от ні, вони подумали, не можна телепортуватися навіть до початкової цієї. Ну, до січоку і сел. Добре, що ж, ну непогано, дуже багато ростків ми отримали. І це дуже непогано. І ми зараз на Луні. Ще на місяці. Так, і так, нам другу цю штуку дали. Я щось забув просто на деякий час. Так. Ну, все. Більш тут нічого цікавого.